Всім привіт! Хотіла б сьогодні поговорити про таку тему, яка зараз дуже поширена у всьому світі, у нас в Україні тим більше. Це про шахрайство. Знаєте, буває, ти ніби нічого в житті поганого не робиш, не крадеш, не обманюєш, намагаєшся жити чесно, а попадаєш під схеми шахрайства. І ти думаєш, за що мені? Чому так зі мною? Раз, другий раз, третій раз. Зі мною були ці випадки, і я розумію, як це страшно, несправедливо, обідно, тому що коли в тебе якась залишається маленька копієчка, попадають шахраї в твою довіру, обнуляють все під нуль, і ти думаєш, за що? А як мені далі жити? А як людям далі вірити? Це дуже важко. І коли зі мною відбувались такі ситуації, я дякую своїм близьким, які допомагали мені адаптуватися, заспокоїтися і жити далі. Ви знаєте, інколи в житті може трапитися щось жахливе, страшне. Якась хвороба, якась неприємна ситуація. І ми повинні відкупитися, щоб залишитися живими, здоровими. Можливо, коли ми потрапляємо під таку неприємну ситуацію, ми повинні думати, а можливо, щось мало трапитися погане, і ми відкупилися матеріально. Да, розумію, це безглуздо звучить, це несправедливо звучить, але ми повинні жити далі. Була така в мене ситуація, що мене дуже сильно обманули, обнулили, а мені потрібно було їхати на наступний день вранці в роддом. І забрали кошти всі з картки. Але я мала їхати на огляд, дуже переживала. І ви знаєте, у нас все було добре, вагітність проходила добре, но, можливо, мені прийшлось відкупитися коштами, тими, що в мене залишались на моїй карточці. Але я дякую Богу, ми живі, здорові, доця моя здорова, я здорова, у нас все добре, живемо далі. Тому не розстраюйтеся. Все буде добре. Ми разом.